Нові санкції від ЄС агресору РФ набудуть чинності у річницю повномасштабного вторгнення в Україну. Про це повідомляє журналіст Радіо Свобода із питань Європи Рікард Юзвяк у соцмережі X. За інформацією Financial Times, у санкціях заборона на імпорт первинного алюмінію країнами ЄС поетапна, під санкції ще 13 банків агресора та 73 танкери тіньового флоту. Посилено санкції на експорт нафти РФ, у санкційному списку кількадесят нових фізичних юросіб. Перелік розширено також за рахунок Китаю, КНДР. Заходи запроваджені проти представників російських ЗМІ, що беруть участь у дезінформаційних кампаніях. Єврокомісар із питань економіки Валдіс Домбровскіс заявив, ЄС не скасовуватиме санкцій проти агресора РФ навіть у разі, коли це зроблять США.